God has given us victory
Бог дав нам перемогу у сфері здоров'я і зцілення. Він берегтиме вас від вірусів, інфекцій, недугів і хвороб, коли ви будете виконувати викладені у Біблії настанови стосовно того, як зцілитися і залишатися зціленими. Більше п'ятдесяти років Глорія Коупленд навчає людей тому, як застосовувати принципи віри, які є у Слові Божому, щоб брати своє зцілення і ставати на дорогу, яка веде до божественного здоров'я. Приєднуйтесь до Глорії на школі зцілення. Використовуйте місця Писання як те, що прописане вам, для того, щоб залишатися зціленими. Дізнайтесь ключі того, як жити повноцінним, здоровим життям. У цьому світі є хвороби, але ми, віруючі, знаємо, що наша боротьба не проти крові і плоті, і буде приходити віра для зцілення по мірі того, як ви будете наповнювати своє серце Словом Божим. Дізнайтесь, як у силі Божій зцілитися і залишатися зціленими для довгого і вільного від симптомів і страху життя.
Отче, ми любимо Тебе сьогодні. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Цілителя, Спасителя, за все, що нам потрібно. Господи, ми такі вдячні за кожне благословення, і ми молимося. Всі ми приходимо у згоду сьогодні за кожну людину, якій потрібне зцілення, що Твоє помазання зцілення буде входити в них під час цього служіння. І кожна хвороба та кожна недуга будуть вигнані силою Божою і на Твою славу. Господи, ми дякуємо Тобі. Подякуйте Господу зараз. Подякуй Тобі за кожен раз, коли Ти зцілював нас. Ти зцілював нас стільки разів за ці роки. І ми вдячні, Господи. І ми налаштовуємо себе, щоб знову приймати Твоє помазання зцілення сьогодні, щоб кожна хвороба і кожна недуга були зцілені в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя! Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, що ми робимо на школі зцілення? Ми беремо місця писання про зцілення, опрацьовуємо їх, і ми вкладаємо їх у свої очі, у свої вуха, у своє серце, щоб вони виходили з наших уст, і ми приймаємо своє зцілення.
Let's look, Proverbs three.
Розгляньмо третій розділ книги приповістей.
My son, this, this is uh, Proverbs three one.
Це третій розділ, перший вірш.
My son, forget not my law, but let thine heart.
«Сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай твоє серце...»
This is how you live a long life. This is how you get healed, stay healed. My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments.
Ось як можна жити довго. Ось як отримати зцілення і залишатися зціленими. Сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою.
For length of days and long life and peace shall they add to you. Now that is very simply
Це сказано дуже просто, так що ми можемо зрозуміти це.
The Word of God. Let your heart, you gotta put it in your eyes and your ears, get it in your heart, and keep what the Word of God says.
Слово Боже, вам потрібно вкладати його у свої очі і вуха, вкладати його у своє серце і берегти те, що говорить Слово Боже, інакше кажучи, бути слухняними Господу.
In other words, obey the Lord. For long life, length of days, long life, peace shall they add to you.
Бо довге життя, довготу днів, довголіття, мир додадуть вони тобі, слава Богу.
Glory to God. Let not mercy and truth forsake thee.
Милість та правда нехай не залишать тебе.
Bind them about thy neck and write them upon the tablet of thine heart.
Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблицях серця свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини.
So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man. Trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся.
It's not what we think that's important. Well, I think this and I think that.
Важливим є не те, що ми думаємо. Ну, я вважаю так і я вважаю так.
That doesn't carry weight. It's what God thinks that carries weight.
Це не має великої ваги.
So we, when we change our thinking to agree with Him, then it carries weight.
Вагу має те, що думає Бог. Коли ми змінюємо своє мислення, щоб погоджуватися з ним, тоді це має вагу. І ми знаємо, що хвороба і недуга не є волею Божою для нас.
So we know sickness.
Ми знаємо з Біблії, що Ісус поніс прокляття, і кожна хвороба та кожна недуга були під цим прокляттям.
We know from the Bible that Jesus bore the curse, and every sickness and every disease was under that curse. So when he took sin, he took sickness.
Тож, коли Він взяв наші гріхи, Він взяв і хвороби.
It's a done deal.
Це вирішене питання.
That does not belong to you if you're in Christ Jesus.
Хвороби не належать вам, якщо ви у Христі Ісусі, і ми знаємо це.
And we know that. And so when the first symptom of anything comes, lack, uh, sickness, any kind of bad thing comes, we rebuke it.
Тому за перших симптомів якоїсь хвороби, нестачі, за перших ознак якогось лиха, ми забороняємо їм.
We've been redeemed from the curse.
Ми були відкуплені від прокляття.
We're living under the blessing.
Ми живемо під благословенням.
And in the blessing, all is well.
І в благословенні все добре. У цьому благословенні є все хороше.
Everything good is in the blessing. If you looked up on, if you looked up Deuteronomy twenty-eight, and you know this, just think about it.
Якщо ви відкриєте двадцять восьмий розділ книги «Повторення закону», і ви це знаєте, але поміркуйте, якби ви відкрили двадцять восьмий розділ книги «Повторення закону» і переглянули прокляття, там описано все погане, кожна хвороба, кожна хвороба і кожна недуга, сказано там, є під цим прокляттям.
If you looked up Deuteronomy twenty-eight, you'd see the curse. Every bad thing. I mean, every sickness, just cut it short. Every sickness and every disease, it says, and just like that, is under the curse. And then it gives the blessing and all the good things.
А також там викладено благословення, і в ньому є все добре.
Uh, poverty's under the curse.
Під прокляттям є бідність, під прокляттям є нестача, але перед цим іде благословення, примноження, зцілення, здоров'я, божественне здоров'я є під благословенням, слава Богу.
Lack is under the curse of any kind. But then it gives the blessing, increase, blessing, uh, healing, health, divine health is under the blessing. Glory to God. Oh, hallelujah.
О, алілуя!
And then it says that Jesus redeemed us from the curse, that the blessing of Abraham might come on us.
І в Біблії також сказано, що Ісус відкупив нас від прокляття, щоб благословення Авраама могло перейти на нас.
So we take that blessing of healing this morning.
Отже, ми беремо це благословення зцілення сьогодні. Амінь.
Amen.
Ми приймаємо наше зцілення.
We receive our healing. We trust in the Lord with all of our heart, and we lean not to our own understanding.
Ми надіємося на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладаємося.
We acknowledge Him in all of our ways, and He shall direct our paths.
Ми пізнаємо Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає наші стежки.
Verse seven of uh, Proverbs three says, we uh, be not wise in your own eyes, fear the Lord and depart from evil.
У сьомому вірші третього розділу написано: «Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого».
You're not gonna live free unless you depart from evil.
Ви не житимете вільно, поки не будете ухилятися від злого.
You can't live in both worlds.
Неможливо жити одночасно у двох світах і отримувати правильний результат.
You might survive, but I'm saying good stuff. To get the good stuff, <laughs> you gotta obey the Word of God.
Можливо, вам вдасться вціліти. Але я говорю про хороші речі. Для того, щоб отримати добрі речі, потрібно бути слухняними Слову Божому.
And you gotta drop things out of your lives. And then it says, look at this. I'm gonna read seven again.
І потрібно позбуватися поганого зі свого життя.
Just Proverbs three seven. Be not wise in your own eyes.
Подивіться сюди.
Fear the Lord.
Я ще раз прочитаю сьомий вірш.
Honor him, reverence him.
Книга Приповістей, третій розділ, сьомий вірш.
Depart from evil.
Не будь мудрий у власних очах.
It, just departing from evil, shall be health to thy navel and marrow to thy bones.
Бійся Господа, шануй Його, поважай Його, ухиляйся від злого. Це, ухиляння від злого, буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх.
Departing from evil brings divine health into your life.
Коли ви ухиляєтесь від злого, це приносить божественне здоров'я у ваше життя.
Glory. Because now the blessing's on you.
Алілуя. Чому?
You're out from under the curse.
Тому що тепер на вас перебуває благословення.
The curse came on those who were disobedient to God, and the blessing came on them, comes on us, and healing becomes the normal.
А ви вийшли з-під прокляття. Прокляття прийшло на тих, хто неслухняний Богові, а благословення приходить на нас. І зцілення та здоров'я стає нормою у нашому житті, а не хвороби і недуги.
Health becomes the normal in our lives, not sickness and disease. Honor the Lord with your substance and with the first fruits of all your increase.
Шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів своїх, тобто приносьте десятину, і будуть комори твої переповнені ситістю.
So be a tither. So shall your barns be filled with plenty. You say, well, I've just never really gotten into that. Well, check your barns and see how they're doing.
Ви скажете, ну, я ніколи не доходив до цього. Що ж, тоді перевірте свої комори і подивіться, що там робиться.
That'd just be one thing <laughs> I tell you to check your barns, see if they're filled with plenty or are they empty and fallen in from no use.
Це по-перше. Я просто пораджу вам перевірити ваші комори, подивіться, чи вони наповнені ситістю, чи вони порожні і занедбані через те, що ними ніхто не користується.
Uh, that's all to say about that. My son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary in his correction.
Це все, що я хотіла сказати про комори. Мій сину, карання Господнього не відкривай, і картання його не вважай тягарем.
For whom the Lord loveth, he correcteth, even as a father uh, in whom he delights. Happy is the man that gets, that findeth wisdom, and the man that getteth understanding.
Бо кого Господь любить, картає того і кохає, ніби батько сина. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що мудрість одержала.
Verse sixteen says, length of days, talking about wisdom, length of days is in her right hand, and in her left hand riches and honor.
шістнадцятий вірш. Довгі дні, йдеться про мудрість, довгі дні у правиці її, багатство та слава у лівиці її.
So the more we let the Word frame our words, our thoughts, our lives, the longer we're gonna live and the better we're gonna live.
Отже, що більше ми дозволяємо Слову Божому впорядковувати наші слова, наші думки, наше життя, то більше ми будемо жити, і то кращим буде наше життя. Багатство та слава в лівиці її, а у правиці її довгість днів.
In her left hand are riches and honor, and in her right hand long life.
Алілуя! Слава Богу!
Hallelujah. Glory to God.
Дякуємо тобі, Ісусе!
Thank you, Jesus. Look at Psalm one forty-five, and we will start with, uh, well, this is, this is the attitude we're supposed to maintain.
Відкрити сто сорок п'ятий псалом. Ми почнемо ось із чого. Тут описується ставлення, яке ми повинні підтримувати.
I will extol thee, O God, O King, I will bless thy name forever.
«Я буду тебе величати, о Боже мій, Царю, і благословлятиму імення Твоє по вік віку.
Every day I will I bless thee.
Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму імення Твоє по вік віку.
I will praise thy name forever. Great is the Lord and greatly to be praised.
Великий Господь і прославлений вельми».
You should be spending time with the Lord every day before you go to work, before you go do what you do.
Ви повинні щодня проводити час із Господом, перш ніж піти на роботу, перш ніж приступити до своїх справ.
Get up a little earlier. Pray, pray in the Spirit.
Прокиньтеся трохи раніше, помоліться, моліться в дусі, моліться своїм розумом.
Pray with your understanding. Set your day. Make your confessions.
Задайте тон своєму дню.
Set yourself to
Проголосіть своє сповідання. Задайте тон своєму дню з самого початку. У цій молитві ви проголосите, який день у вас буде, про що ви вірите, чого ви очікуєте.
It says, they shall, verse seven, it said, verse five says, I will speak of the glorious honor of thy majesty and of thy wondrous works.
Далі написано у п'ятому вірші. Про пишну славу величчя Твого, про справи чудовні Твої розповім.
And men shall speak of the might of thy terrible acts or awesome acts, and I will declare thy greatness.
Будуть казати про силу грізних Твоїх чинів, тобто дивовижних вчинків. А про велич Твою розповім я про неї.
They shall abundantly utter the memory of your great goodness and shall sing of your righteousness.
Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть і будуть співати про правду Твою.
Now look at this scripture. The Lord is gracious.
Уважно подивіться на ці місця Писання.
That means he's full of grace, favor, and full of compassion, slow to anger, and of great mercy.
Щедрий і милосердний Господь. Це означає, що Він сповнений благодаті, милості, довготерпеливий і многомилостивий.
The Lord is good to all.
Господь добрий до всіх. Алілуя!
Hallelujah.
Він добрий до вас сьогодні вранці.
He loves you this morning.
Він любить вас сьогодні.
He wants you healed this morning.
Він хоче, щоб ви були зцілені цього ранку.
And his tender mercies are over all his works.
А його милосердя на всі його творива.
Hallelujah. Verse sixteen says, well, fourteen says, the Lord upholdeth all that fall and raiseth up, raiseth up all those that are bowed down.
Алілуя! Ще в чотирнадцятому вірші сказано: Господь підпирає всіх падаючих. Усіх зігнутих Він випростовує.
So if you come in that category, you're blessed today.
Отже, якщо ви належите до таких людей, ви благословенні сьогодні.
The Lord will uphold you. You turn to him with your whole heart.
Господь підтримує вас.
He'll pick you up from anywhere you are and set you on a straight and a good path.
Зверніться до Нього усім своїм серцем. Він підніме вас, якби низько ви не впали, і поставить вас на пряму й хорошу стежку, пробачить вам все, що ви накоїли.
And forgive you for anything you've done wrong. I mean, such a deal. Hallelujah. The eyes of all wait upon thee, and thou givest them their meat in due season.
Це така угода, алілуя. Очі всіх уповають на тебе, і ти їм поживу даєш своєчасно.
This is the main scripture here. Thou openest thy hand and satisfiest the desire of every living thing.
Ось основне місце писання тут. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш.
I'm a living thing.
Я жива істота. Алілуя.
Hallelujah. You're a living thing.
Ви живі істоти.
God's hand is open to us to satisfy us, to bless us.
Божа рука відкрита до нас, щоб наситити нас, щоб благословити нас.
The Lord is righteous in all his ways and holy or merciful in all his works.
Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх учинках. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його.
The Lord is nigh unto them that call, all of them that call upon him, and to all that call upon him in truth.
А волю тих, хто боїться Його.
He will, a marvelous scripture, he will fulfill the desire of them that fear him.
Це чудове місце Писання. Він сповняє. Що це означає? Волю тих, що шанують Його.
What's that mean? Those that honor him.
Якщо ви не слухняні Богові, ви не шануєте Його.
If you, if you're not obeying God, you're not honoring him. Let me just say that for short time here.
Коротше скажу так, якщо ви не слухняні Господу, ви не шануєте Його.
If you're not obeying the Lord, you're not honoring him.
Якщо ви продовжуєте робити у своєму житті те, що, як ви знаєте, не догоджає Йому, можливо, це погані звички, нестримання, нелюбов.
If you're continuing to do things in your life that you know are not pleasing to him, maybe it's bad habits or whatever it is, or temper or unlovely things,
Тут написано, що Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх учинках.
it says that
Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе до Нього.
the Lord is nigh upon, the Lord is righteous in all his ways and holy in all his works. The Lord is nigh unto them that call upon him, to all that call upon him in truth.
Отже, коли ми кличемо Його правдою, що ми робимо?
Ми робимо все, що тільки знаємо, аби чинити правильно і бути правильними.
So when we call upon Him and we're doing what? We're doing everything we know to do to be right and to do right.
Амінь.
Amen? And I know some things seem hard to get rid of sometimes, but if you'll persevere, they'll drop out.
І я знаю, є речі, яких іноді важко позбутися, але якщо ви будете наполегливими, вони відпадуть.
You, you'll quit.
Ви облишите їх.
And, and what we want is to be able to go to the throne of grace with no guilty conscience.
І ми повинні бути спроможними підходити до престолу благодаті без відчуття провини.
Okay. No guilty.
Без жодного відчуття провини.
Because when you know you're doing wrong,
Бо коли ви знаєте, що чините неправильно, ваша віра не може бути активною.
your faith can't be strong.
Ваша віра не може бути сильною.
I mean, what the reason, one reason I'm so happy that we're word people and that we believe what we're supposed to do is everything we see in the Bible.
Я дуже рада, що ми є людьми Слова Божого, і ми віримо, що повинні виконувати усе, що бачимо в Біблії. Це означає, що ми з вами повинні виконувати це, а не лише говорити «шкода, що я не такий».
That means for you and me to do it.
Ні, ми повинні виконувати це.
Not just, oh, I wish I could be that way. No, <laughs> we're supposed to do it. So what does that do for us when we know we're obeying God, we know what the Word says?
Отже, що це дає нам, коли ми знаємо, що ми слухняні Богові? Ми знаємо, що говорить Слово Боже.
When we miss it, we repent, we get it cleaned out, we don't just keep doing the same old rotten thing over and over again.
Коли ми хибимо, ми каємося, ми отримуємо очищення від цього. І ми не продовжуємо робити один і той самий лихий вчинок знову і знову.
What is that telling me? That tell, that's telling me that God's gonna hear me when I pray.
І про що це говорить мені? Це говорить мені про те, що Бог почує мене, коли я молитимусь.
That's telling me that when I need uh, a move of God, I need healing, I need increase in finances or whatever, He's gonna tell me, and tell He's gonna help me, and he's gonna tell me what I need to do, how to pray, uh, to sow a seed, to do whatever, whatever He tells us.
Це говорить мені про те, що коли мені потрібне втручання Боже, зцілення, примноження у фінансах чи щось інше, Він скаже мені і допоможе мені, покаже, що мені потрібно робити, як молитися, посіяти насіння чи щось інше. Це допоможе нам виправитися, щоб ми знову могли приймати.
It'll help us to make things right so that we can be receptive again.
Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить.
The Lord preserves all them that love Him, but all the wicked He will destroy. The mouth shall, my mouth shall speak the uh, praise of the Lord, and let all flesh bless His holy name.
Славу Господню уста мої будуть звіщати. І благословлятиме кожне тіло, святе Його імення на віки віків.
So mercy, we get mercy, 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 mercy.
Отже, милість. Ми одержуємо милість.
I mean, God is good.
Тобто Бог добрий, правда?
All we have to do is just get things right.
Нам лише потрібно виправити це.
Lord, forgive me for that.
Господи Боже, пробач мені за це.
And the best thing to do is the moment you know that you've missed it, repent.
І найкраще покаятися тієї ж миті, коли ви розумієте, що зробили неправильно. Не залишайте дияволу жодного часу, щоб він міг прийти і знищити ваш будинок чи ваше тіло.
Don't leave any time for the devil to come in there and tear up your house or your body. Just get things right.
Відразу ж, негайно виправтеся, покайтеся.
Repent. And when you repent, if you're in faith, you believe it.
І коли ви каєтеся, якщо ви у вірі, ви вірите цьому. Я знову праведний, я чистий, Бог очистив мене, Він простив мене, алілуя, слава Богу.
I'm right. I'm right again. I'm clean. God's cleansed me. He's forgiven me. Hallelujah. Glory to God.
Дякуємо тобі, Господи.
Thank you, Lord.
Отже, Він добрий до всіх, хто взиває до Нього.
So, He is good to all that call upon Him. The Lord is gracious, full of compassion, and slow to anger, and of great mercy.
Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Господь добрий до всіх.
The Lord is good to all.
Алілуя.
Hallelujah. Look at Psalm ninety-one.
Відкрийте дев'яносто перший псалом.
Psalm ninety-one is so amazing.
дев'яносто перший псалом – це дивовижний псалом.
And we know that in this psalm, we are protected.
І ми знаємо, що написано в цьому псалмі. Ми захищені.
We are by when We abide under the shadow of the Almighty.
Коли ми перебуваємо у тіні Всемогутнього,
In other words, when we do what we've been talking about, we keep things right.
інакше кажучи, коли ми виконуємо те, про що ми говорили, ми постійно виправляємося.
If we make a mistake, we repent. We don't leave any foothold for the devil.
Якщо ми допускаємо якусь помилку, ми каємося, не залишаємо жодної опори для диявола.
And we say, uh, verse one says we say, we abide under the shadow.
І ми говоримо, як написано у першому вірші, ми живемо під покровом.
Verse two says, I will say. So you gotta say good things about God.
Другий вірш. Я скажу.
You can't go around telling, well, I don't know why God let this happen to me, as though God's wrong and you're right.
Бачите, ви повинні говорити добрі речі про Бога. Ви не можете ходити і говорити, не знаю, чому Бог допустив, чому це сталося зі мною.
That is never gonna happen.
Так ніби Бог не правий, а ви праві.
You might be, you might be, uh, right sometimes, but he's not ever gonna be wrong.
Цього ніколи не буде. Можливо, іноді ви будете праві, але Він ніколи не буде неправим.
Amen.
Амінь.
I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress.
Я скажу до Господа, охорона моя та твердиня моя.
Surely he shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome pestilence.
Він вирве мене з тенет птахолова, з моровиці згубної.
Well, that's sickness, disease, anything bad like that, noisome pestilence.
Йдеться про хворобу, недугу та інші погані речі. Звичайно ж, він визволить мене від згубної моровиці.
Surely he'll deliver me from it. But why?
Але чому?
Because I said he would.
Тому що я говорила, що він це зробить.
Because I believed his word.
Тому що я вірила його слову, і я жила під покровом Всевишнього.
And I dwell in the secret place of the Most High. Amen.
Амінь.
He shall cover thee with his feathers, and under his wings shalt thou trust and find refuge.
Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Ви знайдете там притулок.
Uh, under his wings shalt thou trust.
Під крильми його заховаєшся ти.
His truth shall be thy shield and buckler.
Щит та лук його правда.
So his truth is our shield.
Отже, його правда є нашим щитом, нашою зброєю.
It's our armor. It's our weapon. The Word of God. And if it's not in your eyes and in your ears, it's not getting into your heart.
Слово Боже – то наша зброя. І якщо ви не зберігаєте його у своїх очах і в своїх вухах, воно не проникає у ваше серце.
So we, we depend on that word. So because we are dependent on the word, because we do trust, we have a shield.
Ми покладаємося на це Слово.
We have the shield of faith.
І оскільки ми покладаємося на Слово, оскільки ми віримо, ми маємо щит, ми маємо щит віри.
We, we're not afraid of the terror by night, nor the arrow that flies by day. You should never be afraid.
Ми не будемо боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає.
You are not afraid. Fear is an enemy.
Ви ніколи не повинні боятися.
Fear is the opposite of faith.
Не бійтеся, страх – це ворог.
If you're afraid you're going to die, you're most likely not gonna get healed.
Страх є протилежністю вірі. Якщо ви боїтеся, що помрете, швидше за все ви не одержите зцілення.
Why? Because fear and faith are two opposites.
Чому? Тому що віра і страх є протилежностями.
You get healed because you believe God, and you believe He's able to, to drive that sickness and disease out.
Ви одержуєте зцілення, тому що вірите Богові. Ви вірите, що Він може прогнати цю хворобу і недугу.
And you believe what the Bible says, that Jesus bore your sicknesses and carried your So don't have fear.
І ви вірите, що Біблія говорить, Ісус взяв ваші хвороби і поніс ваші недуги, тож не майте страху, не бійтеся померти.
Don't be afraid to die. I mean, what's the worst thing about dying?
Що може бути найгіршим у смерті?
You don't know. You're, you're gonna be gone.
Ви просто відійдете.
The worst thing about dying is, the worst thing about your dying is, we're gonna have to deal with your body.
І найгіршим у вашій смерті буде те, що нам доведеться подбати про ваше тіло.
We'll have to have a service.
Нам доведеться провести служіння.
We'll all be sad, maybe.
Ми всі будемо сумувати, можливо.
We'll be sad.
Ми будемо сумувати.
We'll try to think of good things to say about you, but you'll be gone.
Ми будемо міркувати, що доброго сказати про вас. Але вас не буде.
And if you're, if you know the Lord, to be absent from the body is to be present with the Lord.
Якщо ви знаєте Господа, вийти з тіла означає оселитися з Господом.
Isn't that a great scripture?
І це чудове місце Писання, правда ж?
We're not afraid of death.
Ми не боїмося смерті.
We're not afraid of the terror of the night, nor the arrow that flies by day, nor pestilence in the darkness, nor the destruction that wasteth at noonday.
Ми не боїмося страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Тут описано досить таки поганий день.
Now, this is a pretty bad day right here, but we're still not afraid.
Але ми однаково не боїмося.
Verse seven says, a thousand shall fall at thy side and ten thousand at thy right hand.
У цьому вірші написано: «Впаде тисяча з боку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе».
eleven thousand and one people here, and all of them are gone but you.
Одинадцять тисяч і одна людина. І всі вони гинуть, крім вас.
God is a respecter of persons when it comes to faith and protection.
Бог зважає на особу, коли мова йде про віру і захист.
A thousand on one side, ten thousand on the other, and it shall not come nigh thee.
Тисяча з боку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде.
Only with your eyes shall you behold and see the reward of the wicked.
Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш.
Because you've made the Lord, which is my refuge, the Most High your dwelling place, your habitation, there shall, now listen to this, get this, because we made Jesus our Lord, our refuge, our healer, our, our blesser, we trust him with our lives.
Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Прислухайтеся до цього. Уважно. Оскільки ми прийняли Ісуса своїм Господом, своїм покровом, своїм цілителем, тим, хто нас благословляє, ми довірили Йому своє життя.
He saved us. We expect to live in this life in the blessing because of what he did.
Він спас нас. І ми сподіваємося, що будемо жити у благословенні завдяки тому, що зробив Він.
Because you've made the Lord your refuge, because thou hast made the Lord, which is my refuge, even the Most High, thy habitation, there shall no evil befall thee.
Тому що ви зробили Господа своїм пристановищем. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище.
What a great scripture. There shall no evil befall thee, neither shall any plague, that could, that would be sickness, disease, any plague, come nigh thy dwelling.
Тебе зло не спіткає. Яке чудове місце Писання. Тебе зло не спіткає. І до намету твого вдар.
Hallelujah. That's us.
Це може бути хвороба, недуга, будь-яка біда не наблизиться, алілуя.
That's for us. That belongs to us. For he shall give his angels charge over you to keep you in all your ways.
Це про нас, це для нас, це належить нам. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнувати на всіх дорогах твоїх.
They shall bear thee up in their hands, lest thou dash thy foot against a stone.
На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги.
Thou shalt tread upon the lion and the adder. You know, bad things may come your way.
На лева і вужа ти наступиш.
The devil might send you up.
Знаєте, погані речі можуть з'явитися на вашій дорозі.
Things might happen. A lion might just come out of the bush, but it will not harm you.
Диявол може щось підкинути вам, щось може трапитися. Лев може вийти з кущів, але вам це не зашкодить, слава Богу.
Glory to God. They shall bear, the angels bear us up.
А вони, ангели, нестимуть нас.
The lion and the adder have no effect. The young lion and the dragon shall thou trample under feet.
Лев і вуж не матимуть жодного впливу. Левчука й крокодила ти будеш топтати.
Because, because, because he has set his love upon me.
Що бажав він мене, говорить Бог. Що бажав він мене, то його збережу.
Because he has set his love upon me, therefore will I deliver him.
Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він.
I will set him on high because he has known me, or he has
Або він розуміє, він довіряє мені.
Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, алілуя.
And I will
Якщо сьогодні ви в недолі, не дозволяйте їй проникнути в вас.
I will be with him in trouble. Hallelujah.
Алілуя.
If you're in trouble today, don't let it get to you.
Знайте, що Бог з вами в недолі, і якби Він не збирався вивести вас з цієї недолі, Він би не був у ній разом з вами, але Він поряд, щоб визволити вас.
Just know that he is with you in trouble, and he'll bring, he, if he weren't gonna bring you out of trouble, he wouldn't be with you in trouble. But he's there to deliver you. I will, it said, I will be with him in trouble.
Тут написано: «Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів».
I will deliver him and honor him. With long life. I believe in long life.
Я вірю у довголіття.
Will I satisfy him and show him my salvation.
Я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.
So God wants us to live a long time.
Бог хоче, щоб ми жили довго.
It's his will.
Це його воля.
If you've been diagnosed with something, even serious things, though, little things, big things, serious things, it's God's will for you well, be well, live long, have a long life.
Якщо вам поставили якийсь діагноз, навіть щось серйозне, знаєте, як незначному, так і важливому, Божа воля для вас – досягати успіху, бути здоровими, жити довго, мати довге життя.
Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте зцілені.
Gloria, this is Isaiah from uh, Geneva, Illinois, and uh, his knee was healed.
Сестра Глорія – це Айзея з Женеви, штат Іллінойс. Його коліно було зцілене.
He twisted it popped there.
Він вивихнув його, і там вискочила невелика гуля.
He said there was a, a little ball in there that he felt, and he's only twenty-one years old, and he was playing basketball, and uh, he couldn't move his knee at all.
Він розповідав, що відчував її там. Йому лише двадцять один рік, він грав у баскетбол, тож взагалі не міг поворухнути коліном. Він постійно відчував біль.
He was in pain constantly.
А зараз я хочу, щоб він сам розповів, що з ним сталося.
But I want him to tell you what happened to him just now.
Сила Божа дуже сильно зійшла на мене.
The power of God just hit me so strong. I was just sitting there, when Gloria, when you're talking about like, you know, healing, and you know, we just have to just take it and take, take our healing.
Я сидів на місці, і коли ви говорили про те, що нам просто потрібно брати зцілення, брати наше зцілення, я взяв його.
I took it.
Ісус сказав, що буду зцілений на школі зцілення на конференції віруючих Південного Заходу.
Jesus said I was gonna be healed at the Southwest Believers Convention at the Healing School, and he just rose up in me.
І він просто піднявся в мені.
He just, just touched my knee and it just healed it, and I have no more pain.
Ісус торкнувся мого коліна і зцілив його.
I couldn't, I couldn't even step on it like this.
Я не відчував більше болю. Я навіть не міг наступати на нього. Я не міг поворухнути ним.
I couldn't move it. I couldn't do much. I couldn't even walk up steps, and I could
Я багато чого не міг робити. Я навіть не міг підніматися по сходах.
Дякуємо, Ісусе.
А тепер я можу.
Хвала Богу! Слава Богу! Алілуя! Хороша робота, Ісусе! Дякуємо Тобі, Господи!
Я просто взяв своє зцілення.
took my healing.
І коли Глорія сказала, що відбувається зцілення ніг людей, які мають проблему з ногами, сила Божа зійшла на мене тієї ж миті.
And then right when Gloria was saying, you know, there's, there's a healing with legs, people that are having problems with the legs, experiencing that, that the power of God just hit me right there. And then he put, he just put that ligament right back in place.
І він вправив цю зв'язку.
And now I can move it.
Тепер я можу рухати коліном, і я можу ходити, не відчуваючи жодного, жодного болю.
I can just go like this without any pain, without any pain, and I can <laughs> jump up. Amen.
Дивіться, Айзея взяв своє зцілення. Ось що означає це слово, яке говорить, коли молитеся, вірте, що одержуєте. Беріть. Це слово «одержувати» означає брати. Знаєте, якщо ви, наприклад, одержуєте подарунок, ви просто берете його, коли його вам вручають. Але коли ви берете його, ви радієте. І вам цікаво знати, що всередині у цьому подарунку.
Тож, коли ми молимося за наше зцілення, ключовим словом є слово «брати». Вірте, що одержите, коли молитеся, і буде вам. Слово «одержати» грецькою мовою означає «брати». Отже, ми будемо брати його, Отче, в ім'я Ісуса я підіймаю до тебе кожну людину, яка слухає нас зараз і яка потребує зцілення. В ім'я Ісуса я наказую вам, будьте зцілені від верхівки своєї голови до самісіньких п'ят. А зараз беріть його. Скажіть, я беру своє зцілення. Коли ви берете його, ви маєте його. Ви вірите, що одержали його. Ви вірите, що берете його, і ви маєте його. Тож підведіться, починайте робити те, що не могли робити раніше. Зберігайте у своїх устах ці слова «Я маю зцілення». А ви маєте його зараз. Я маю своє зцілення. І звертайтеся до місць Писання про зцілення. Ці матеріали допоможуть вам прийняти своє зцілення. А вам потрібно знати, де є місця Писання про зцілення. І вам потрібно живитися цими місцями, коли ви здорові, і також, коли симптоми намагаються атакувати ваше тіло. Не залишайтеся у темряві стосовно свого зцілення. Ці книги допоможуть вам вийти з хвороби недуг до зцілення та сили Божої. Нам потрібно бути здоровими і залишатися здоровими. Беріть Слово Боже як ліки, і ви будете сильними і запаленими, зціленими, успішними, благословенними. Саме так ви примножитеся, і ви будете благословенні. Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.